Привіт! Сьогодні поговоримо про таке явище, як overthinking. У нас це перекладають як надмірне мислення, але особисто мені до душі простіший і більш поширений варіант – накрут. Накручування – це вміння бачити, а іноді й буквально створювати проблеми там, де їх раніше не було. Чи бувало таке, що незначна, здавалось б, ситуація, наприклад, побутовий негаразд, недбале слово, неумисна дія, дрібна помилка у вашій голові розкручується до рівня драми століття, життя або, принаймні, останнього року? Ви обдумуєте це знов і знов, аж поки буденна подія не набуває просто катастрофічних масштабів. Значить, вам, як і мені, притаманна схильність накручуватись. Чому ж ми так часто, часом навіть залюбки це робимо? Причини для такої поведінки можуть бути різні. Ми зростали в оточенні, в якому не почувалися в безпеці. Нас порівнювали, багато і суворо судили, але мало підтримували. Нам довелося занадто рано подорослішати і взяти на себе відповідальність, до якої не були готові. Ми всього навчалися самостійно, тому й не впевнені в правильності своїх рішень та вчинків. Нам надто часто давали зрозуміти, що нас недостатньо. Ми трохи не так і все робимо, трохи не так, трохи не такі. Накручування краде наш спокій. Ми продовжуємо прокручувати в голові події, які вже давно не мають значення. Накручування любить драму. Але чи треба нам в житті ще більше драми? В цьому відео ділюся з вами чотирма простими способами, ох, ці вже прості способи, так? Перервати процес накручування. По-перше, вийдіть зі своєї голови. Зверніть увагу на тіло. Пострибайте 30 секунд, поприсідайте, постійте в планці. Зосередьтесь на тому, як ваші стопи торкаються підлоги, навмисно притисніть їх сильніше, або просто декілька разів глибоко та усвідомлено вдихніть та видихніть. Таких фізичних технік є багато, проте ідея в них та сама. Фокус на тілесних відчуттях допомагає стишити хід думок в голові.
По-друге, запитайте себе, що я можу зробити зараз? Накручування живиться уявними сценаріями. Найшвидший спосіб увірвати цей ланцюг думок – почати діяти. Визначте одну дію, хай би яку маленьку, яку ви можете зробити прямо зараз. Робіть. Решту хвилювань відкладіть хоч на годину. По-третє, ви можете зробити вправу 5-5-5. Запитайте себе, чи матиме це значення за 5 хвилин? А чи матиме це значення за 5 днів? І нарешті, чи матиме це значення за 5 років? Чесні відповіді на ці запитання допоможуть змінити кут зору та визначити пріоритети, те, що дійсно потребує вашої енергії. І остання порада. Встановлюйте своєму мозку крайдату. Поставте таймер на 10 хвилин і дозвольте собі накручуватись досхочу в межах встановленого часу. Уявляйте, драматизуйте, говоріть про це вголос, пишіть, малюйте апокаліптичні картинки або шукайте рішення, робіть, що хочете, в межах встановленого часу. Як варіант, впишіть цей блок у свій розклад. Скажімо, о 18:00 у вас щодня 10-хвилинка накручування або через день. Плануючи такі блоки, ви привчаєте мозок до того, що накручування не повинно переривати ваше життя. А ще ви побачите, що якщо це може почекати, то воно, можливо, і взагалі не варте уваги. Ці прості техніки допоможуть зупинити накручування і повернути контроль над думками. А ще вони дозволять зберігати внутрішній спокій і не витрачати енергію на надмірні переживання. Варто зауважити, що не слід і недооцінювати те, що відбувається навколо. Знаєте цей відомий жарт? Те, що у вас параноя, <laughs> не значить, що за вами ніхто не стежить. Але факт лишається фактом. Більшість подій є доволі пересічними, суто життєвими, і лише в нашій уяві вони набувають всіх ознак грецької трагедії. Це як в іншому жарті. Часто сигара – це просто сигара. А ви колись припиняєте накручуватись? Як? Поділіться своїми секретами. В описі я залишу посилання на кілька практик з мого YouTube каналу, які допоможуть вам заспокоїти розум і знайти внутрішню рівновагу. Дякую, що були зі мною. Якщо ці поради були корисними, не забудьте підписатись на канал і поділитись цим відео з людьми, які люблять себе накручувати. До нових зустрічей!